Тут треба відштовхуватися від того, що основним критерієм придатності до військової служби є функціональність людини, що визначається відповідно до нормативно-правових актів. Це означає, що кожен випадок оцінюється окремо, залежно від стану здоров'я та специфіки захворювання. От ви сказали про ВІЛ. Наприклад, для осіб з ВІЛ чи туберкульозом придатність до служби оцінюється на основі того, наскільки хвороба впливає на їхню здатність виконувати військові завдання. Придатність до військової служби для осіб з ВІЛ залежить від стадії хвороби. Безсимптомне носійство або стабільний стан – це одне. Люди з безсимптомним носійством ВІЛ або стабільною хворобою є придатними до військової служби. Це означає, що вони мають право захищати свою країну і можуть це робити. Імунна субкомпенсація – це вже інша історія, особливо з ВІЛ. Особи з ВІЛ на стадії імунної субкомпенсації придатні до служби у тилових частинах лише і все виключно, де немає необхідності виконувати бойові завдання і відповідно навантаження інакші. Імунна декомпенсація – це третя історія. Люди, яких ВІЛ призвів до імунної декомпенсації, є непридатними до військової служби і підлягають виключенню з військового обліку. Для осіб з туберкульозом також передбачені чіткі критерії, і Департамент охорони здоров'я їх прописував дуже і дуже ретельно. Активний туберкульоз, принаймні легень, з виділенням там мікобактерій або наявністю розпаду легеневої тканини, це точно автоматично робить людину непридатною до військової служби. В жодному випадку. Такі особи підлягають виключенню з військового обліку, оскільки активна форма туберкульозу не дозволяє виконувати військові обов'язки. Я думаю, що це зрозуміло, і це, ну, як мінімум, в рамках здорового глузду. Ну і знову ж таки, це прописано все.